Вітаю на своїй смачній кухні! Сьогодні приготуємо з вами закуску, яка 100% сподобається кожному любителю випічки, а саме закусочні кекси. Кекси із куркою та сиром. Для цього нам потрібно куряча грудинка 2 штуки, сир 200 г, майонез 67% 2 столових ложки, яйця 2 штуки, борошно 100 г, 150 в залежності від консистенції, кефір 200 мл, сіль за смаком 0,5-1 чайна ложка, кунжут посипати за бажанням. Як бачите, ми нарізаємо нашу відварену попередню курочку у підсоленій водичці маленькими кубиками. Відварюємо курочку протягом години на середньому вогні, щоб сильно не кипіла, до полуготовності можна. Далі замішуємо тісто, змішуючи яйці, майонез, борошно, кефір. Всипаємо сир. До речі, щодо сиру, я натерла його на грубій терці, але рекомендую вам терти на дрібнесенькій. Тоді маса вийде густішою, ніж ви бачите зараз у мене на відео. Наповнюємо формочки. Формочки можна використовувати будь-які. У мене це паперові, так як це на індивідуальну закуску. Можна і желізні, можна і бумажні. Обов'язково змащуємо олією бумажні формочки, щоб наші кекси потім легко дістати. Ну і, звісно, дочекатися, поки вони остигнуть і сир візьме свою форму. Смачного та подяка за вподобання до відео!